Всім привіт! Сьогодні взяв з собою нову паличку Blast Bolo чотири метри. Зараз розкладу, покажу. Ну і нова катушечка під неї. Сьогодні це мій ось весь комплект. Тут і пількера, і самодурчики. Трішки пізніше покажу все. Ось моя нова катушечка Black Pound трьохтисячний брейновський. І намотав нуль шість шнурок від фаворита. Ось вона, ось така. Цікаво. Чорна катушка, біла вудка. Ще на неї зовсім не разу не ловив. Зараз буду розкладати. Поки що. Поки що такого бичка спіймав, не знімав, піде на наживку. Зараз наріжу його та закину. Друга у мене фідерок, груз сімдесят грам і два гачка. Зараз наживлю і закину подалі. Здорово. Або щось клюнуло, або медуза чіпляється. Тут трішки фрік. Фрикціон розмотує. Нічого. Це, мабуть, кефаль.
Сьогодні, окрім своїх самодурів, взяв ще Golden Catch'івські, повністю різні. Не брав там, де десять гачків, всі там по п'ять. Я думаю, цього вдосталь буде. Мабуть, от цього поставлю, бо тут різні мушки. Хочу перевірити їх сьогодні. Ну, цікаво, будуть працювати тут різні гачки, повністю різні мушки. Груза я використовую від вісімнадцяти до тридцяти грам, інколи ставлю пількера. Да?
Сейчас я ставридку.
О, перша рибка на цей спінінг. І це у нас ставрідка. Перша ставрідка. Так. Я розловив Golden Catch'івський самодур.
Вона випрыгнула.
О, О, сарган. Сарган на самодур. По-чесному в рота. На самодура взяв сарганчик. Малючок обережненько повертаю. І попішов. Поки що кидаю. Відклику не було. Рибка підійшла. Була велика прям туча фіріни. З нею підійшла ставрідка і з нею підійшов сарганчик. І зараз все тихо. Ні на пількерок, ні на, ну, ні на що. Декілька годинок, нічого не клює. Рибка є. Рибка ганяє от фіріну. Я думаю, то маленькі сарганчики, їх зараз багато повинно бути. Ну, раз потрішки от клює фірінка. Поки що ставрідки не хоче. Зараз склав болонку, поставлю зараз спінінг, у мене Skyline. Є, покидаю трішки пількера на сарганчика. Буде, не буде, не знаю. Але потрібно зробити, якщо ні, просто перейду на... поставлю самодур, буду кидати. І по довжині він два сімдесят. Я його просто з собою часто беру.
Один раз ловив, так і толком нічого не спіймав. От для сарганчика то, що треба. Тут дуже високо для саргана, потрібно спускатись нижче. Але, думаю, піде. Нормально буде. Зараз першим ділом в'яжу флюорокарбон. Це нуль тридцять один. У мене багато всяких пількерочків з собою. Сьогодні брав там до десяти грам і один тільки, от, який я кидав, двадцятку. Двадцятка це для шторму або для осені. Зараз буду ставити якісь, де, мабуть, з цього почну. У мене десь окремо були трійнички. Це селектовські T H тридцять шість чотирнадцятого номеру. Зараз нав'яжу і буде діло. Як він там називається? Salty King. Ось так виглядає. Катушка Sirius. О, є. Є перший. Ну-ну. І другий йде за ним. Нормальний розмір. Ну що, перший сарганчик цього року. Такого невеликий, але товстенький. Оп, є. Прям тут взяв. Ну, маленький зовсім. За карандашик. Ні, все. Поки отакі клюють, не буду ловити. А малий все, все. Так, все. Розловив пількер. Розловив спінінг. Повертаюсь до самодурчика. Самодурчик метр двадцять. Тому буде комфортно на двісті сімдесят ловити.
Так, одна точно є. Ну що? З краєчку оп, і зірвалась. О, ого. Ого. Набилась. Це вже близько. О, зараз лента буде. Так, залишилось три. Ого. Повно. Так. Так одна пішла. Скільки народу зараз. Справа, зліва, з, збоку. О, це прям трофейчик. І знов таки рожевий. Давай, йди до нас. Чисто з викида поки що.
Декілька. Так, лента. Зараз ленту підіймати будемо. Оп. Так, декілька ушло. О, мій самодурчик. Так, а у мене тут три залишилось. Саня казав, у нього самодур, я йому дав. Він там казав, щось не працює, не працює, а потім ленту достав. Саня ловить на мої, а я на Golden Catcherський. Так, що? Ого. Ого. П'ять штучок іде до нас. Так. І все, і погнала. І погнала. Три. Зараз я великий став.
Ось що ми спіймали. Це мій улов. Один сарганчик такий. Скільки він тут? тридцять шість сантиметрів. І трішки ставрідки такої добрячої. Середньої. Кілограм два, мабуть, ставрідки. Дякую всім за перегляд. Підписуємось на канал, хто не підписаний, і до скорої зустрічі. Всім пока.